Кілька днів тому в нашому ефірі Ірина Верещук, віце-прем'єр нашого Кабміну, звітувала про те, що Кабінет міністрів ухвалив якусь суперпостанову, котра тепер дозволить волонтерам безпроблемно ввозити все необхідне обладнання для допомоги Збройним силам України. Ініціаторами цієї постанови були «Повернись живим» і Сергій Притула, його фонд, як одні з найбільших волонтерських організацій країни. Зараз Сергій Притула з нами на зв'язку. Сергію, добрий ранок.
Доброго ранку, Вадиме.
Скажи, будь ласка, оця суперпостанова, про яку Ірина Верещук звітувала, вона справді така чарівна пігулка, яка допоможе тепер значно пришвидшити приїзд до нас необхідного обладнання?
Відверто кажучи, так. Ви знаєте, я хотів би зараз скористатися можливістю присутності в ефірі для того, щоб подякувати величезній кількості армії фактично українських чиновників, до яких у нашого суспільства, та й у мене, зрештою, було завжди дуже багато запитань, подекуди навіть претензій. Проте за останній місяць мобілізувалися всі, і суспільство, і, власне, ті люди, від рішень яких багато чого залежить. І багато рішень Кабміну, того, що голосує Верховна Рада України, указів президента, вони дійсно спрощують життя. Зокрема, я думаю, що ця постанова, вона спростить життя в більшій мірі не так таким великим фондам і структурам, як вище згадані, як все-таки величезній кількості волонтерів там малої чи середньої ланки, які не такими великими партіями закуповують, як у нас, тому що ми там подекуди користуємося все-таки близькістю до Міністерства оборони, є якась спільна логістика, не завжди, але певні елементи присутні. От, і у нас ну, напрацювання, які зелені коридори все одно там були в той чи інший спосіб. Але ось це дійсно знімає дуже сильно головняк з тої кількості великої людей, яка намагається провозити невеликі партії, там по 20-50 штук, по 100 штук, там по 200 штук. І ну, подібних кроків вже було зроблено достатньо багато. І зараз, в принципі, стоїть тільки одне питання: гроші і де саме взяти за кордоном. З тим, щоб завести це в Україну, вже стало простіше. Тому що на початках був великий клопіт. Там особисто для мого фонду це була певна проблема, тому що фонд Сергія Притули, він, в принципі, був заснований і працював для немілітарних задач. Ми опікувалися дітками, допомагали реабілітаційним центрам, центрам соціалізації дітей з аутизмом, синдромом Дауна, онкохворих і так далі. І доводилося переводити роботу фонду на мілітарні рельси. Це зайняло певний час, і я хочу знову ж таки подякувати всім тим, хто зекономив нам цей час і нерви, тому що отримувати певні ліцензії певні дозволи. Це такий був відверто попередньо клопіт. Зараз нам пішли на зустріч. Те саме стосується Нацбанку і моніторингу.
Ну, це приємно. Так, приємно це чути. А скажи, будь ласка, ще один момент. Я з інтересом слідкую за твоїм Фейсбуком і днями спостерігав прекрасну історію про те, як ти просив зібрати гроші, якась нереальна сума, багато-багато мільйонів на щось, і ти давав на це 2 дні, а зібрали за лічені години. З цього я роблю висновок, що це джерело постачання грошей від українців, воно не пересихає поки що, так?
Це історія, яка мене розчулює, відверто кажучи, до сліз, тому що коли ти просиш людей скинути з 500 000 євро для того, щоб придбати безпілотний комплекс БПЛА за кордоном, який зараз вкрай необхідний нашим захисникам. Виробники попередили, що у нас дійсно є буквально там пара днів, вони можуть потримати його у броні, тому що запити на такі речі, вони зараз досить суттєві. І через 6 годин у мене вже ці гроші були. Я набрав води у рот, помовчав до ранку. Зранку перевірив рахунки ще раз і побачив, що там є стільки грошей, що я можу взяти не тільки цей закордонний БПЛА, а ще й нашого вітчизняного виробництва. У нас насправді є компанія, яка виробляє неймовірно круті БПЛА ПД-2, це комплекси бригадного рівня, якими наші військові безпосередньо зараз користуються. І що дуже важливо, є велика кількість екіпажів, які вміють з ними працювати. Тому там кілька днів тому я попросив людей скинути з грошима. Зранку ці гроші були, позавчора ми отримали рахунок, і вчора я вже не тільки його наш фонд оплатив, а я вже його безпосередньо передав в руки командира того підрозділу сил спецоперацій, для якого ми, власне, це і замовляли. Це якась фантастична, насправді, історія оперативності українців. І підозрюю, що тут є ще один такий момент, я вже навіть теж про це писав у ФБ. Знаєте, колись там, ну, я одружена людина, і іноді з жінкою бувають якісь непорозуміння. Наприклад, вона каже, йди в магазин там і купи щось. Я йду і купляю те, що вона сказала. Потім приходжу, виявляється, що треба було, ну, умовно, не жовте, а зелене. Я завжди їй казав, що чіткість виконання завдань залежить від чіткості формулювання цих завдань. І в комунікації з українцями у всьому світі це виглядає точно так само. Дуже важко збирати кошти під якісь розмиті завдання. Але коли ти кажеш, що ось на це чітко треба, люди відгукуються одразу і просто надихають, настільки мотивують цією своєю жертовністю, що сили не пропадають. І я дуже сподіваюся, що цей ефір будуть бачити не тільки українці в Україні, а також українці за межами України. Тому що ми повинні розуміти, що ось ця річка, ці потоки коштів, які віддають наші громадяни, відриваючи від себе, воно вічно так не може бути, тому що мільйони переміщених осіб, мільйони виїхали за кордон. Люди, багато хто без роботи, і це страшно, тому що заощадження на сім'ї рано чи пізно будуть закінчуватися. І треба, щоб наші українці за кордоном завжди активно долучалися до прохань волонтерів про допомогу. І також велике прохання до наших діаспор. Будь ласка, тут неважливо, там, чи Притула, чи фонд «Повернись живим», чи будь-які інші волонтери, але є люди в Україні, які працюють в цьому напрямку волонтерства з 2014 року. Вони знають, як правильно і ефективно використати ваші кошти. Тому що іноді приходить за кордону така допомога, яку ми не можемо передати жодному підрозділу, тому що не можна передавати в підрозділи шоломи югославські там чи румунські 73-го року, тому що це не кевларовий шолом, це просто якась залізяка. Не можна передавати жгути 84-го року виробництва з Польщі і так далі, і так далі. Не витрачайте кошти, якщо ви не знаєте, що конкретно треба придбати. Дякую.
От про цю конкретику, я думаю, українці самі внаслідок цієї війни про себе самі дізнаються дуже багато нового. Дякую Сергію. Сергій Притула був з нами в ефірі телемарафону. Людина, яка зараз не має можливості, очевидно, ходити по магазинах і виконувати оцей список, але має зате можливість рятувати наші життя і допомагати Збройним силам України, збираючи величезні суми для того, щоб підтримати Збройні сили України на всіх її фронтах. Триває марафон.